Це вбиває будь-які елементи етики і моралі в політиці, тому що це все маскується в сучасному світі словами про права, про свободи, але коли всі знають, що за цими словами нічого не стоїть, тобто за права і за свободи ніхто реально не буде жертвувати своїми інтересами, це абсолютно нівелює ці терміни. І це дозволяє агресорам, як, наприклад, зараз Російській Федерації, використовувати той самий словниковий запас, що є багатьом представникам Заходу, і казати, що ну дивіться, когось угнітають, ми йдемо якби їх врятувати, допомагати. Ви ж за права людей? Ну от і ми за права людей. Ви ж за легітимність, от навіть в Кісінджера є баланс сили і легітимності. Ну ми теж за легітимність. А от ми, ми вважаємо, що сусіди поруч з нами, вони нелегітимні. Тобто, значить, ми будемо силою встановлювати легітимність і так визначати цей баланс. Ви робили неморально, неетично в багатьох випадках в Південній Америці, Південній Азії, в Африці, і робите це в значній мірі досі, так що ви закидаєте нам, що ми робимо це так само. Тобто це йде релятивізація решток етики і моралі, які насправді були релятивізовані ще навіть в першій половині двадцятого століття.